Привіт-привіт!
Привіт.
Наша чергова гра. Правила такі. Котимо папір. Він має зупинитися. Якщо він зупиняється біля яєчок, відповідно, ми вибираємо одне із яєчок. І там, можливо, можливо, є сюрприз. А можливо, і нема сюрпризу.
А ще може й не бути?
Хто перший?
Ти будеш чи я буду?
Я?
Діана.
Давай, Діана.
Отак от.
Давай, коти.
Ну да.
Тільки ж так, щоб яєчок ти яйць не позбивала. Так.
О, оці. Да, любі?
Одненьке вибирай. І що в тебе там получилось?
Кава!
Кава, хіба кава?
Да.
Спочатку була кава.
Да, спочатку була кава.
Ну, кава ж.
Ну, кава що?
Кава.
Кава чи капучино, чи що там в тебе?
Яка різниця?
Кап- Капучино.
Капучино, добре.
Тільки не сильно крути, не сильно.
Софа, ти? Давай ти. Котиться, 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 котиться. Опа!
Зупинилась.
Оце.
Зупинь. Ну, ви, якщо хочете, будь ласка, що там в тебе?
Бери.
Жувачка і цукерка.
Жувачка і цукерка. Ну.
Добре, де, де твоє місце буде? Там?
Добре, так, тату, давай.
Давай. Підійдеш? Підійдеш, будь ласка.
Давай ти, коти, коти. Перекоти.
Перекоти поле.
Ну, коти, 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 коти.
І синеньке в мене.
Оп. Синеньке, да. Синеньке ось по лінії.
Забереш. Не пусто, не пусто.
І що там?
Ух!
Тепер я.
Що?
Оце так, яєчко, яєчко.
Кіндер.
Кіндер сюрприз в мене.
Угу. Добре, Діана, давай ти. Котимо, котимо.
Опа тут.
Опа.
Оце.
Так, давай, що ж там в тебе?
Опа.
Знов кава?
Що?
Ні?
Що ти там таке?
Ні-ні-ні. Якась пастила. Да, цукерочки.
Ага.
Цукерочки, добре.
Не спіши.
Так, Софусь, ти давай котимо, котимо, котимо.
Оце.
Стоп, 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 стоп.
Стоп, стоп, синенькі. Синенькі, Софійка.
Так, перевіряємо.
Оці, вибирай всіх трьох, так.
Да. Жовтеньке береш? Ну і що ж там?
Щось тяжке. У-у-у, лимон!
Що там? Лимончик. Зато вітамінки будуть.
Дай, ну
Софуська, відійди. Так, давай, тату.
може десь трошки далі поїдемо, давайте.
Ну, як хочеш, давай, котимо, котимо, котимо.
Мабуть. І. Ні. Не вийшло далі.
Ні, ні, ні.
Але щось є, є щось.
Але є. Що там?
У.
<laughs> Тато, ти що поки...
Знову яєчко.
Вже два кіндери у тата.
Два кіндери вже, да.
Та... Так, котим. І куди там докочуємо?
Молодець!
Опа, сюди.
Так, ось.
Оце.
Давай це.
Ой, пусте якесь.
Ну, давай дивимося, що там.
сто гривень.
Софонька.
Що там?
сто гривень.
сто гривень.
Відходь, хай Софія, стань рівненько.
Давай, Софочка.
Софа тактику другу вибрала. Стоп, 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 стоп.
Стоп, стоп, стоп. А ні.
Мабуть, буде це. Більше буде тут.
Е...
Більше половина на жовтих. Із жовтих вибирай собі.
Ну, давай, що там?
<laughs> Софія, ти щось по ці вітаміни в тебе.
Цибулька! Зато буде дуже корисна їжа. Молодець, Софа. Так, так, так.
Я все добре, все під контролем.
Все добре, добре. Так, давай. Яке ти вибираєш яєчко?
Це може, третє яєчко буде?
Бери. І що там? І що там в тебе?
А ні.
А що це таке?
Солодощі.
Солодощі, да?
Солодощі мої.
Цукерочки, добре.
Опа. Тільки трошки. Опа, не сильно.
Ну, перестаралася вже.
Все. Пропуск ходу виходить.
Мені. Мені.
Зараз. Давай ти.
Софія тактику вибрала правильно собі, бачиш?
Оде.
Оце червоненьке.
Червоненьке.
О, накінець-то солодощі.
Що ти? Що це там тебе?
Пастилка.
Пастила? Добре. Цукерочки.
Давай, Софік, я. Міняємося.
Давай, тату. Куда, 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 куда далеко хочеш, так? Опс.
Ну, з подарунком як мінімум залишився.
Так. Ну, да, жовтеньке.
Ну, жовтеньке має.
Жовтеньке, давай. Що знову там так?
У, мабуть, мамба. Ні?
Мамба?
Так, вгадав, мамба, дві мамби.
Ти, щось тобі сьогодні, ну, дуже везе.
Дуже.
Ну.
Так от.
Так. Ти прям, прям, прям.
<laughs> Притірочку так.
<laughs>
Ой, важке.
Ну, і що там?
Якісь цукерки.
Мабуть, арахіс якийсь.
Да, арахіс.
Арахіс?
Угу.
Ну, скоро буде вау-вау-вау вже в нас.
Да. Ну, вже все менше і менше, що ви хотіли. Так.
Молодець, Софа.
Софа молодець.
Так, так.
Будь-яке хочеш, да, синеньке?
Цю або цю.
Яке, якого ти... Що?
У, бри...
У.
брелок.
Ух ти, а ну покажи, який брелок.
Хто це такий?
Жираф.
Жирафа.
Жирафчик. Ну, все, буде в тебе брелочок такий новий.
Давай, ну, доця, міняємося. Знову жовтенько.
Дармовисик, до речі. Так, тато, давай, куди ти збиваєш?
О, заїхав.
Заїхав і збив, да?
Заїхав. Ну, синеньку, синеньку беру, щоб вона не мішала.
Ну, добре, добре. Або синеньке, або жовтеньке. Давай. І що там в тебе?
Знову солодощі.
Ух, як ти такий солодкий.
Так.
Все менше і менше залишається.
Давай, доць.
Все менше і менше.
Мабуть, перестаралась.
Зараз зроблю.
Опа!
Софік.
Все впало. Так, Софа, ти.
Тактика спрацювала, Софи.
Так.
Синеньку заберу.
Синеньке, так.
О.
Що там в тебе?
Гематоген.
Гематоген?
Гематоген. Вітамінки. Тебе сьогодні всі вітамінки?
Да. Да, в тебе дуже корисні подарунки, найкращі.
Всі вітамінки твої.
А, ні, тату, це, це все не рахується, тому що ти все позбивав.
Ні, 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 ні. Це я по-новому чи пропуску?
Це пропуск ходу тобі.
Все зрозумів.
Так, Діана, куди ти котиш, котиш? О, почекай.
О!
Ну да, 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 є, є.
Да, ні, ні, за лінією, молодець, є, є.
Є, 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 є.
Важке.
О, эм энд эмс.
Що там, ем ем демс?
Да.
Ну, добре. Хто далі? Софа, ти? Ой!
Нічого, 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 все добре.
Ні-ні-ні. Так, давай.
М, прошло.
Ну нічого страшного.
Ай, все, пусто, все вже. Ще ось тут трошки є. Так, і куди, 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 куди. І ух ти, зупинилось, дивися.
Є! Є!
Прям зупинилось, зупинилось. І що там? Що там тебе таке?
Цукерки?
Цукерочки.
Бомба! Шокобомба!
Знову цукерочки.
Знову цукерочки.
Да, ти сьогодні прям по цукерочках.
В ударі, да.
Так.
О, все.
А ну?
Клас.
Да, да, да.
Да, вийшло. Що там?
Нічого не труситься.
Може нічого, може пусто.
О, гематоген.
Гематоген. Дітям потрібні вітаміни.
Гемотагенка. <laughs> Правильно. Так.
Ну, є!
Ну-ну-ну-ну.
Є, Софа, забирай.
Ні, є, є, є. Так, так.
Забирай, забирай.
Якраз чітко-чітко по лінії стало.
У.
Що там?
Чупа-чупс, жвачка.
О, жук.
А, жуйки, мабуть, да?
Жуйки.
Бамба.
Е, е,
Ні, чупа-чупс.
Мати.
ну, щось таке, да, чупа-чупс жуйки.
Чупа-чупс, да. Давай, мабуть, так.
Так, ще в нас залишилось два яєчка, але треба дуже постаратись.
Є. Ні, нема.
Хто сказав, що є? Нема.
Класно було. Не мішай, Діанці.
Так, давай, Діана, твоя спроба. І...
Опа.
І...
Ю, нема.
І хто сказав?
Я подам закрию.
Давай, Софа, пробуємо, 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 пробуємо. Ну.
І молодець.
І зупинилось! Тримай, що там в тебе?
Молодець, Софа.
Що там таке?
У.
Що там?
Стіклс.
Ну що?
Ну, все супер!
Погоня за останнім яйцем нас, да?
Солодощі. Чи, чи, чи здаєтесь?
Ні.
Ні, не здаєтесь? Добре.
Сильно.
Так.
Зараз назад откотиться.
Я не чіпаю.
Ну, давай, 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 давай.
Я не чіпаю.
Стій!
<laughs> Ні, закотилось. Ні, не є, немає.
Давай.
Ну, було сильно.
Так.
О, ну, не, не закотиться, да.
Ну, мабуть, це вже...
Ні, не докотилась. Софа, давай пробуй. І, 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 ні.
Мабуть, ні.
Так.
Міняємося так.
Давай. <laughs> Що ти там шаманиш? І, і, і.
Ні. Да чи ні?
Ні.
Е, ні, ну от як, е, ні, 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 якраз з, за лінією.
А може і да, чи да? Ні, мабуть, мабуть, що ні. Більше тут, так, ні.
За лінією, ні.
Будемо чесні, ні.
Ай, сильно, сильно.
Ти сильно. Хоча, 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 хоча.
Але... Але...
Не кричи.
Є.
Все.
Все, дивися, да. І що там?
Гроші ще, мабуть.
Що ж там? Що ж там було такого?
двісті гривень виграла, молодець.
Все, двісті гривень, все, ви молодці.
Вітаю.